В ефірі випуск новин про небуденні події в Україні і світі. У студії Катерина Тарасюк. Вітаю вас. Сьогодні, двадцять восьме липня, цей день пов'язаний з іменами таких знаних представників України, як письменника, громадського, політичного і державного діяча, художника Володимира Винниченка, композитора, педагога, музикознавця Валентина Костенка, графіка-живописця, лауреата Шевченківської премії Івана Остафійчука. Іменини святкують Володимири та Юстиніани. Сьогодні православний світ відзначає неординарну подію. Рівно тисяча років тому упокоївся великий князь Володимир Святославович, який своєю подвижницькою державною працею і силою духу вивів Київську Русь у число найбільш розвинутих і авторитетних країн Європи і хрестив нашу державу. Прийнявши хрещення під іменем Василь, він приєднав до Київської держави землі в'ятичів, радимичів, ятвягів, білих хорватів, воював проти булгарів, греків і печенігів, розширив межі Києва, збудував десятинну церкву, віддавши на неї десяту частину своїх коштів. Першим із князів почав карбувати власну монету і використовував особистий знак «Тризуб», що став гербом України. Заснував фортифікаційні міста Володимир, Переяслав, Володимир на Клязьмі та інші Володимирові уроки добре засвоїв його син, князь Ярослав Мудрий, а православна і католицька церква канонізували його рівноапостольного святого, а в народі його з любов'ю звали Ясне Сонечко.
Ну ось, дідусь із дерева і створив ікону. А знаєш, хто це? Це великий князь Київський Володимир.
Я знаю, ти мені розповідав, це той, хто хрестив Київську Русь.
<laughs> Правильно, і це було у дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Він перший серед київських князів почав карбувати власну монету з зображенням Христа Спасителя із гербом тризубом. До речі, ще з тринадцятого сторіччя у Ватикані в соборі Петра Великого існує ось така єдина в світі ікона святого рівноапостольного князя Володимира, на якій є і наш український герб Тризуб.
Про інші резонансні події коротко. За минулу добу російсько-терористичні війська здійснили вісімдесят два обстріли сил АТО і п'ять мирних населених пунктів. Про це повідомляє прес-центр АТО. Противник дванадцять разів застосував сто п'ятдесят два та сто двадцять два міліметрову артилерію, двадцять шість разів міномети, тричі гради, шість разів танки. З вісімнадцятої по двадцять четверту години відбулося понад тридцять обстрілів, йдеться у повідомленні. Бандформування неодноразово піддали артилерійським та мінометним обстрілам позиції наших військ в районі населених пунктів Майорськ, Травневе, Миколаївка Друга. Турбуючий вогонь відбувся поблизу населеного пункту Чермалик, Луганське, Піски, Опитне, Мар'їнка, повідомляють у прес-центрі. Російських бійців спецназу Головного розвідуправління Російської Федерації, яких затримали на Донбасі і проти яких ведеться слідство, не міняли на українських бійців. Про це повідомила речниця ес бе у Олена Гітлянська. Сьогодні зранку, у вівторок, двадцять восьмого липня, бойовики обстріляли з мінометів державну теплоелектростанцію Луганськ-ТЕС, через що відключився енергоблок номер тринадцять і ще один працює. Більша частина Луганської області знаходиться без світла. Ремонтні бригади роблять усе можливе, щоб якнайшвидше відновити електропостачання, сказав керівник Луганської обласної військово-цивільної адміністрації Георгій Тука. Громадська рада при Житомирській облдержадміністрації ініціювала акцію «Слава героям», в рамках якої усі охочі приносять книги, які активісти передають військовослужбовцям. Книги зі своїх бібліотек передали і працівники обласної телерадіокомпанії. З подробицями Ольга Степуренко.
Близько півсотні книг зібрали працівники обласної телерадіокомпанії для військових, які перебувають на передовій, проходять вишкіл на полігоні та відновлюються у шпиталі. Де б не були наші хлопці, усі вони потребують не лише матеріального та фізичного забезпечення, але й духовного наповнення. Найкращим джерелом цього є саме книга.
На моє переконання, книжка повинна жити, а живе вона тільки тоді, коли її читають. Ми на цей рік бажаємо всім, щоб мрії збулись, і саме головне, щоб у хлопців відновилося здоров'я, а в країні був мир.
Акція по збору книг для військовослужбовців триває уже близько місяця і об'єднала навколо себе як організації різного рівня та напрямку роботи, так і самих членів громадської ради.
Я, кстати, принес четырехтомник Яна э, про нашу историю, про монголо-татарское иго, про, э, ну, в общем, это кусок истории, который был в нашем государстве, когда оно называлось Киевская Русь. Был удивлен тем, что у многих солдат Библии. Они воюют не за лживые обещания наших политиков и не за паспорт, э, не, в котором будет стоять там евровиза.
Они воюют за матерей, за отцов, за землю, за веру.
Вже вдалося зібрати близько двох тисяч книг різного жанру. Особливо цінними екземплярами є книги місцевих поліських авторів. Частину зібраної бібліотеки активісти вже передали до військового полігону. Втім, акція є безстроковою, і її організатори запрошують усіх бажаючих доєднатися.
Приходьте, будь ласка, небайдужі всі, всі, хто хоче подарувати воїну книгу, хто хоче зігріти словом, що написано в тих книгах мудре, мудрим словом солдата. І місто Житомир, вулиця Мала Бердичівська, двадцять п'ять, кімната сто п'ятнадцять. Ми завжди раді тут кожний день з десятої до вісімнадцятої години присутні і будемо підписувати і спільно нашу перемогу плекати.
Житомирський міський водоканал нагадує, що буде принципово відключати боржників від водопостачання без будь-якого винятку. З приводу цього маємо відеоматеріал.
Я знаю імена відомих людей міста, що заборгували водоканалу. Якщо ви не хочете, щоб про це говорили публічно, сплатіть за воду. Уникніть неприємностей.
Я знаю імена п'ятсот боржників, які мають борг ка пе «Житомирводоканалу» кожен більше п'яти тисяч гривень. Сплатіть за воду, уникніть неприємностей.
Виконавча служба змушена буде застосувати такі методи, як арешт майна, утримання боргу із заробітної плати, заборона виїзду за кордон. Сплатіть за воду, уникніть неприємностей.
Щодня ка пе «Житомирводоканал» відключає послугу водовідведення у чотирьох боржників. Загальна сума боргу житомирян водоканалу складає близько двадцяти мільйонів гривень. Сплати за воду, уникни неприємностей.
Ми продовжуємо проект «Мальовнича батьківщина», який демонструє найбільш живописні, неповторні місця, пам'ятники і краєвиди рідної Житомирщини. Отже, наш черговий сюжет.
Вулиця Михайлівська в самісінькому центрі Житомира – єдина пішохідна вулиця міста. Віднедавна вона, мов наречена, прибрала собі ще й ось такі чарівні шати, які ще більше додали їй європейського шарму і привабливості, і наче переносять нас у неповторні ексклюзивні центри кращих обласних міст України. А щодо назви, то не кожен знає, що у дев'ятнадцятому столітті вона звалася Пилипонівською на честь старообрядців пилипонівців, які перебралися до нас на Волинь, рятуючись від переслідувань у Росії.
Михайлівською ж її назвали тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року на честь відомого благодійника купця Михайла Хаботіна, який, між іншим, за власні кошти побудував на цій вулиці Свято-Михайлівський храм. Тому Михайлівська вулиця досі один із духовних центрів Житомира, де із православним храмом сусідують ляльковий театр, музична школа, дитячий кінотеатр та дитячий ансамбль «Сонечко». Увійдіть у цей рукотворний духовний центр через барвисту квіткову браму.
І ще про вагомі події у нашому краї. У Новограді-Волинському відбувся всеукраїнський фестиваль автентичної пісні «Животоки». У середу, двадцять дев'ятого липня, пройде чергова сесія Житомирської міської ради. Кабмін звільнив від сплати земельного податку базу олімпійської підготовки у Житомирі. На Донбасі в Красноармійському районі в селі Лисівка було встановлено пам'ятник Тарасу Шевченку, привезений із Житомира. Наступної неділі Житомирщина відзначить День десантника, а у суботу, першого серпня, музею космонавтики імені Сергія Корольова виповнюється сорок п'ять років. До цієї знаменної дати випущені пам'ятні конверти із зображенням меморіального будинку музею академіка Сергія Корольова. Під час проведення урочистих заходів в експозиції «Космос» першого серпня об одинадцятій годині буде організовано презентацію пам'ятних конвертів та погашення поштових марок, конвертів та сувенірів спеціальним штемпелем, виготовленим до цієї дати. І наостанок цитата цього дня. Часи Володимира Святого або Великого були кульмінаційною точкою процесу будівництва, завершення, так би мовити, механічної еволюції процесу створення стародавньої руської Київської держави. Михайло Грушевський. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Бережіть себе та Україну. Побачимось!